Привіт, друзі і підписники. Виключають світло. Неможливо загрузити відео через комп'ютер. Спробувала перший раз вийти в прямий ефір. Не знаю, що з цього вийде, як в мене вийде. Хочу розсадити фіалочки. Це вже розсаджені, а тут трошки залишились, треба їх розсадничка виняти, бо там ще й листочки, які не проросли. Ось, трошечки витерти підвіконня. І зараз Буде, буду розсаджувати. Ну так, нікого якби на ефірі немає. <laughs> Ніхто не з'являється. Ну, таке це мій прямий ефір. І якось так. Так, ці розсаджені. О, так, на місце. Стелаж. На стелажі живуть хатини. Поки і так деякі рослинки, тому що більш немає, як є. Смисла немає включати лампи, бо, ну, не знаю, не досвічують. Ось. А вже поки є світло, поки день ще на підвіконнях ще вроді вистачає світла всім. Ось такі, бачите, треба їх розсадити. Можливо, погано видно, засвічує. Потрібно повернути телефон, бо засвічує, мабуть, від вікна. Е, так, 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 треба сходити. Зараз я виллю воду, візьму ґрунт і прийду. Можливо, хтось з'явиться у нас, можливо, комусь буде цікаво. Ну, хвилин десять побудемо на зв'язочку. Якщо ніхто не з'явиться, спробую вийти в прямий ефір в Тіктоці. Там якби більше трошки є. Ну так, контент там більший трошки. Так, все, я прибігла з ґрунтом. Так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Чимось застелить. Щось знайти, щоб не так мастити. Щоб менше замастити ось тут. Так, і поверну, мабуть, поверну трішки телефон іншим боком. Так, ніхто до нас на ефір не хоче.
Не з'являється, так? Ось такі у мене ахатини. Ось трошечки щось питається вже поміняла. Ой, ой, ой. Дала їсти, вже питається вилазити одненький. Ось він вийде. Гарбузка сьогодні у них. Така. Потім, як вийдуть їсти, покажу пізніше, бо я ж говорю, ну, відео знімаєш, а через ці перебої з світлом, поки щось робиш, не встигаєш закинути на комп'ютер, обробити, вибило, збило. Ну, такі поки. Через що й перериви. Ось такі насіялись, на вулиці стояв гранат. Зроблю маленький вам огляд. Ага, біля, стояв на вулиці гранат біля петунії. Ось насіялась петунія. Ну, мабуть, я її теж розсаджу і, ну, щось буде. Якось буде. Це такі вже розсаджені фіалочки. Ну, і, звісно, я, <laughs> як завжди, ой, я не попідписувала, де, від якої та й назви я їх, звісно, не знаю. А ось так зацвітуть. Це, здається, рожевенька така має бути. Ось ця щось завжди кущиться. Постійно чогось вона кущем, кущем. Ну, ось, ось вона більша. Можливо, хто знає, хто скаже. Ну, ось, отак. Так, це у нас авокадо. Це, здається, лимон, ну, а це, здається, апельсин. У мене є відео про цей апельсин. Я розсаджувала цитрусові. І цитрусові розсаджувала, і розсаджувала, є теж окреме відео зроблю, якщо хочете. Заміокулькас рятувала, загнив у мене корінь. Ось, і я тоді рятувала його і врятувала. Зробила з одного два. І прийнялися вже в одному відмерли листочки, а один листочок молоденький, в іншому ще два старих листочки росте, а молоденький тільки вибивається. Але це вже пройшло доволі давно, це було, здається, у лютому місяці я їх розсаджувала. Ось так. Це мої глоксинії. Є вже два вазони, які зовсім пішли на відпочинок, а ці ось-ось вже підуть. Маю також насіння глоксинії домашнє зібрала. І маю насіння Куповане, але мені здається, воно таке саме, але я ж посію. І маю насіння, насіння калачики, господи, як же ж вони звуться, пеларгонії, червону пеларгонію. Ще не сіяла, ще буду сіяти. Просинається, просинається, відчує, що там є їжа, і помаленьку, помаленьку просинається. Ну так, майже десять хвилин пройшло. Ніхто до мене в гості не заходить. Не знаю, можливо, щось я не так роблю, можливо, треба якось ділитися трансляціями. Ну, це таке. Зараз я спробую зайти. Ось такі, ще покажу. У мене їх яєчка є. Я поки що вийняла равликів. Ось такі. Не знаю, чи щось буде. Ну, це перші, з першої кладки там було дев'ять чи сім, і з другої кладки десь так само. Дивилась відео, що перші кладки вони не вилуплюються, що вони, ну, не знаю, негодні, як би кажуть. Ну, таке. А ще похвалюсь вам теж такою штучкою. Ой-ой-ой. Все-таки я добилася. Кілька спроб у мене було. З року в рік я це пробувала. Але скажу так, без цитокінінової пасти нічого в мене не вийшло. З кількох саджанців поки що ось, ось такий результат. І теж садила, не садила, а ставила на пророщування це уже із кінця травня чи початку червня. Ну, я, як завжди, нічого ніде не написала. І відео не знімала навіть, як ставила. Думала, а, не вийде, смисл знімати. А воно, бачите, як. Ось так. Ну, все, друзі, тоді. Хто буде дивитись трансляцію, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал. Буду пробувати ще виходити в прямі ефіри, можливо, якийсь анонс робити, щоб кому цікаво могли заходити. Все тоді, бувайте!